Щитки з пластику для медиків замість сувенірів. Його звати Денис Антіпов. І він колишній десантник-атовець, що пройшов найзапекліші бої п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Повернувся додому і заснував маленький бізнес, виготовляє всілякі подарункові набори з використанням лазерного гравіювання. Однак пандемія внесла корективи, і чоловік перепрофілювався на виготовлення щитків для медиків. Маргарита Потапова все бачила.
Замість дерева пластик, замість візерунків – отвори для застібок. Це лазерне обладнання стільки без перерви ще не працювало.
На виготовлення одного екрану близько п'ятнадцяти секунд. Тобто десь чотири за хвилину ми можемо видавати у нормальному темпі.
Десантник Денис Антіпов пройшов гарячі точки війни на Донбасі дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді ще командир взводу вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади виконував спеціальні завдання в зоні бойових дій. Тепер керує процесом виготовлення захисту для медиків.
Тільки отакий елемент, дивись, якщо є, це можна зачистити. От там є зовсім маленька пімпочка.
Виготовлення подарункових блокнотів, скетчбуків та упаковок для вина довелося відкласти через коронавірус. Натомість із десяток працівників наразі збирають захисні щитки, бо замовлення надходять чи не щодня. Пані Розана упаковує захисні елементи в окремі упаковки. Туди ж кладе інструкцію та плівку для пом'якшення. Радіє, що і роботу має, і лікарям допомагає.
На добровольной основе, чтобы помочь, я считаю, что хоть какая-то польза будет от меня.
Собівартість одного щитка від тридцяти дев'яти гривень. Стільки коштують матеріали для його виготовлення. Ціна для медиків та військових менша, запевняє Денис.
Мета зараз не стільки не заробити, а просто надати той захист, який хоча б елементарний, але який люди потребують. Сподіваємося, що разом ми переможемо, як переможемо наших зовнішніх ворогів, так і <laughs> ворогів у вигляді вірусу.
Декілька ящиків із захисними щитками тільки-но відправили в зону операції Об'єднаних сил. Волонтерка Наталя з початку карантину забезпечує військових та медиків, поки державники досі проводять закупки.
Ми забезпечили всі лікарні, лікарняні стабілізаційні пункти, там, де знаходяться наші військові медики, як посилення у цивільних лікарнях, і так само передали на мобільні шпиталі додатково ще те, що вони потребували.
Денис каже, що його команда готова виробляти захисні щитки, допоки в них буде потреба. А після карантину планують розширити асортимент подарункових наборів із деревини. Маргарита Потапова, Даніель Косаковський, СпецКор, два плюс два.